Привіт! Причесалась, прилизалась, у червоні штанці вбралась і п'ю з вами кавусю. Не спим давно з Річиком. Він прийшов, мабуть, о чотири ранку за дідуликом. Хтось виходив на вулицю. <laughs> Як прибіг і прийшов до мене ж і чмиша, і плямка. Ну, я зрозуміла, що він хоче їсти. Тож я встала, і він бігом до холодильника біжить. <laughs> Я йому сердельку забабахала, він поїв. І я вже ж пішла під телевізор, і він за мною ліг, чухайте його. Ай-яй, чухала, чухала. І думаю, треба ж зарядку робити. Давай робити зарядку. Він на мене дивився, <laughs> дивився, думаю, що вона робить? Пішов до дідулі, це сплять там удвох. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. В планах сьогодні такого немає нічого. Єдине, що треба з'їздити в магазик, бо у мене нема сиру твердого. От, немає, що в мене немає? Філешок мені треба курячих купити, може, цвітну капустину куплю, побачу. Оце таке. Отаке мені треба підкупити, а більш нічого. Все решта є. Ну, а коли поїду... А, ще мені треба дізнатися, ну, мабуть, у неділю Укрпошта не працює, бо <laughs> я дідулі виписувала кросівки на зиму. <laughs> Так прийшли. І смс-ка прийшла ще позавчора. Я вчора тільки ввечері її побачила. Чого я її не бачила, я не знаю. Ну, коротше, треба дізнатися, як працює пошта тая, чи, чи є сьогодні видача посилок, чи немає. То треба з'їздити в центр. І все. Ну і після душу обличчя своє привожу до порядку, губки. Ой, бальзам супер. Крем теж. Е, скоро будемо робити огляд, я дам сторіночку всім на цю натуральну косметику. Хто замовить, не пошкодує. М? Краса. Так. І кремчик для ручок. Легенький такий, легенький, легенький аромат, приємний. І все, і порядок. Пішов процес омолодження. Ну, а що робити? Ой, дівчатка, ой, дівчатка мої дівчатка. Гнали ми у магазик. Сиро на дворі, сиро, мряка.
Ну, але їхати треба. І пошта сьогодні працює, <laughs> так що будемо розпаковку робити із TEMU. Ми вже вдома. На дворі до того сиро, холодно. Коротше, хотіла розв'язати, хурми купила макенької. А, щось прихотілося. Так, що я ще купила? Купила капусти морської цієї рубін. Ой, вона щось потекла, треба. Поганий кульок, коротше, мені дали. Помідор і купила ще цієї риби. Ковбасу. Так, ну і зараз, ага, сиру ще шматок і м'яса курятини. Стегенця, філешки і філейного фаршу. І зараз показую кросовняки. Дідуля тільки що поміряв, хороший, він сорок другий носить, ну я виписала сорок третій, якраз не більший, не менший. У нього є гарні шкіряні, все є. А це таки бігать на щодня, хай буде. Я йому в минулому році, це зараз сірі він носить, вони якісь такі, я не знаю, що воно за тканина, за сімсот гривень я виписала. Це ж теж на тим, тему. Так він же ж їх, з них не вилазить. Отак їх любить. Вони і м'якенькі, і зручні, і те, що треба. Ну, а це ось такі ще хай. І все.
А як ти шість не заробив?
Да, пять.
Наговор?
Красавчик.
А ти мені три, а я тобі пішов. Договор?
Танцюй, танцюй. Пять давай.
Добрий ранок, я до вас пити каву. Хлопці мої старші в Тернополі. Вже добу, там змагання по тенісу, то відповідно вони будуть там сьогодні ввечері мають повернутися. А, і ще що хотіла сказати, восьмого грудня я їду в столицю з восьмого по одинадцяте. У мене є одне віконечко на співпрацю, на якусь класну колаборацію. Можливо, вам треба прорекламувати художню студію, якісь олівці, розмальовки. Будь ласка, Людмила їде в Київ. Можемо, ну, щось помалювати, поліпити. Чому б ні? Будь ласочка. Тепер повернемось до моїх малюнків. Вже малюнок висох. Це я вчора Ореста поклала раніше спати. І, відповідно, домалювала. Це моя третя чи четверта робота, я вже не пам'ятаю. І кожен раз я вже роблю все ідеальніше, ідеальніше. Я знаю про всі помилки. Як ви можете помітити, цього разу я малюнок зробила без полів повністю. Поля замальовані, я просто продовжую Кожен колір, ну, виходжу за поля. Мені так малюнок виглядає краще, повноцінніше, я не знаю, як це сказати. Ну і, звісно, вже максимально, максимально до ідеальності доходить. Ще трішки треба, але вже набагато краще. Ще питань в Директі, мені здається, не так за розмальовку, як за ось ці фломастери, маркери. Вони на водній основі від бренду Guanga. Їх можна купити на TEMU, дівчата. Я переплатила майже ікс два, купивши вже в Україні, ну якби мені треба було терміново, ви можете його купити на TEMU. Він там набагато дешевший, можете брати кількість маркерів, там сімдесят два, здається, найменше, відповідно, ціна буде набагато доступніша. Головне, звісно, взяти ось цей бренд, тому що там купа підробок, ну, треба розуміти, да? Guanga. Він класний для початку, я вже бачу недоліки, я хочу... І тепер розповім вам за самі альбоми. Значить, дивіться, вони є французькі і польські виробники. Ну, вони там ще деяких країн є, але найпопулярніші це Польща і Франція. Ось ці дві це в мене французькі виробники. Ось ця польська. Чим вони відрізняються? Та насправді так зверху нічим не відрізняється, тут польською написано. Але особисто мені підбір кольорів в Польщі гірший, ніж у Франції. Франція коштує тисячу двісті в Україні за альбом. Я просто замовляю напряму з Франції. А Польща вартує шістсот. Кольори підібрані гірше. Я кольори підбирала в більшості по ось цьому малюнку. Просто дивлячись на малюнок. І плюс-мінус намагалась підібрати кольори, тому що ті, що вказані знизу, не завжди відповідали тому малюнку, який є позаду. Тому польський виробник я більш купувати не буду. Якщо купувати, то Францію. Ось так, це те, що я зрозуміла за останній час. Де вони? Я більше робити глітерами не буду. Я тільки попсувала собі, ну якось, коротше, в мене не вийшло. Тут неправильно підібраний відтінок шкіри. Це був дуже складний малюнок. Тут треба ще допрацювати, бачите, по малюнку. Був дуже складний малюнок, помилки є, але нічого, нічого. Ми виправимося, да? Ми виправимося. Це виходить уже я чекаю, це де мій самий перший малюнок? Ось мій самий перший малюнок, він взагалі, да? Не найгірший, мені здається, ну, порівняно, наприклад, з цим і цим. Але я люблю цю роботу, бо вона моя найперша. Сьогодні зранку ненароком прочитала стрічку Трец, і мене це одразу, знаєте, якесь таке навіювання, натхнення на красивий малюнок. Давайте намалюємо разом.
Як тобі, кума, прическа? Так, Валя пофарбована. Ой. <laughs> Вже волостячко не вгору. Ну нічого.
Ну хто тобі сказав, що легко буде? Хіба то шлях, якщо він без камінь?
Хотіла трішки підхолодить, <laughs> а це нахолодила гарно. Прохолодила.